Доброго ранку, мої любі малята. Доброго ранку, шановні батьки. У нас сьогодні заняття з математики. І з нами наш гість Вухастик, Зайчик. Ми вас запрошуємо. Дітки і зайчик підготувались, вони тебе чекали. Малята, послухайте віршик. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Малята, який запас осінь готує? Мабуть, овочі, фрукти. Ось осінь нам принесла яблучка. Давайте ми їх порахуємо, скільки яблучок у нас є. Ви підготуєте свої циферки. Одне яблучко, допомагайте рахувати. Два, три, чотири, п'ять. Давайте ще раз. Разом з зайчиком. Одне, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки. Покажи циферкою, скільки яблучок на дошці. І я покажу. П'ять. Так. Циферка п'ять. І у вас є теж циферка п'ять. Бачу. Молодці. А скажіть, будь ласка, а скільки яблучок зелених? Так, два яблучка. Покажи циферкою. Так, молодці. А скільки яблучок жовтих?
Одне. Так. Молодці. Кількість, дітки, кількість предметів позначається цифрою. От скільки в нас яблучок, таку і ми показуємо циферку. Якщо в нас п'ять яблучок ми порахували, ми показуємо циферку п'ять. В нас скільки яблучок зелених? Так? Так. І ми показуємо циферку два. Е, скажіть, будь ласка, пользователь Zoom, як ваше ім'я? Як ім'я дитинки?
Настя.
Настя, дуже приємно. Продовжуємо. Скільки в нас жовтих яблучок? Одне яблучко. Значить, циферка одна. Так. Добре, малята. А тепер давайте пограємось з циферками. Викладіть свої циферки від одного до п'яти. Ви у себе на столі викладайте, а я на дошці. Одна, один, два, три, чотири, п'ять. Настенька, ви можете на екрані закріпити себе? Мама Насті, щоб я побачила картинку.
А я не знаю, я не знаю, как это делать. У меня ничего-то не показывает, ничего.
Так, ми зрозуміли. Закріпіть Тохонову Наталю.
Мгм.
Там, де я в квадратику, і там, де мене видно на екрані.
А щось воно нічого не нажимається.
Там три крапочки. Наведіть і закріпіть. Якщо не виходить, ми після заняття з вами спробуємо. Обов'язково.
Добре.
Настя, ти виклала циферки? В тебе є?
Да-да-да.
Допоможи зайчикові назвати циферки.
Тихо, Дима.
Разом зі мною.
Голосніше. Один, два. Повторюй. Щоб зайчик почув. Давай ще раз. Один, два,
Один, два. Да я не успеваю.
три. Дивись на дошку. Чотири.
Один.
Молодець.
Я не знаю.
Не хвилюйся. Все добре, ти моя розумничка, все в нас з тобою вийде, будемо разом працювати. Молодець. Чотири, п'ять.
Четыре, пять.
Молодець, розумничка, молодець. Зайчику сподобалась твоя відповідь. А тепер давай зайчиком пограємось. Зайчик буде ховати циферки, яблучка буде ховати, а ти скажеш, якого е, кольору яблучко не стало. Так? Спробуємо?
Два.
Заплющ очки, і зайчик заховає яблучко. Так. Зайчик заховав яблучко. А тепер подивись, якого яблучка не стало? Якого кольору?
Я извиняюсь, просто у нас ничего не видно, поэтому она не скажет.
А, все зрозуміли. Зрозуміли, зрозуміли. Добре.
О, все, получилось. Настя, вот, смотри.
Дуже добре. Якого, яке яблучко зайчик е, заховав? Якого кольору?
Два. Желтым.
Жовте, молодець, так. А тепер давай ще раз порахуємо, скільки всього яблучок. Одне. Повторюй.
Говори громче.
Один.
Молодець. Одне, два,
Два.
три,
Три.
чотири,
Четыре.
п'ять.
Пять.
Скільки яблучок нарахувала?
Пять.
П'ять. Покажи циферкою. Найди циферку.
Циферка
Пять.
п'ять. Молодець! Молодець! А тепер заплющ очки, зайчик заховає яблучко. Заховає яблучко. Відкривай. Скільки яблучок заховав зайчик?
Один.
Так, будь уважна. А якого кольору? Ану ще раз, ще раз поглянь.
Один.
Ще раз поглянь уважно. Бачиш?
Да.
Так. А тепер заплющ очки, зайчик заховає яблучка. Відкривай.
Два.
Якого кольору немає яблучок?
Красный.
Так, червоних. А скільки?
Два.
Молодець, молодець. Розумничка. Покажи циферку два.
М. М.
Є циферка два?
Да.
Так, два яблучка. Молодець, молодець. А тепер зайчик нам пропонує погратися з фігурками. Ми з зайчиком будемо викладати фігурки на дошку. Бачу, Вікторія приєдналась до нас. Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Вам все видно?
Так, так.
Мгм.
Дякуємо. Хто мені допоможе? Яку фігурку я виклала? Хто знає?
Желтый. Круг.
Жовтий, як називається фігурка?
Круг.
Круг. Молодець. А ця фігурка як називається?
Квадрат.
Нагадайте зайчику.
Квадрат.
Квадрат. Молодці. Давайте разом повторимо.
Круг.
Круг, квадрат.
Квадрат.
А ну ще раз.
Круг. Квадрат.
Молодці.
Так. А чим відрізняється круг від квадрата?
Формы.
Так. У круга немає сторін і кутів. Бачите?
Угу.
Він круг. Так.
Да, за
Так. А у квадрата є сторони, так і кути є. І чотири сторони рівні. Давайте порахуємо, скільки сторін у квадрата. Давайте? Давайте разом. Одна. Повторюйте. Одна.
Одна,
Одна сторона. Дві.
три,
Три.
три,
Чотири.
четыре.
Так, чотири сторони. Молодці. А як називається ось ця фігурка? Допоможіть.
Ай.
Дітки, дітки, це трикутник. Давайте скажемо трикутник.
Трикутник.
Трикутник. А ви знаєте, чому він називається трикутник?
Почему?
Тому що у нього три сторони і три кути. Давайте порахуємо, так чи ні? Давайте разом порахуємо. Одна сторона, давайте одна,
Огонь синий.
дві,
Три.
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 Як фігурка називається?
Волк, котик,
Трикутник. Давайте разом скажемо трикутник.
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 Трикутник. Молодці. А тепер назвіть, будь ласка, разом всі фігурки.
Круг, круг, два, три, и три, трикутник.
Так. Трикутник. Молодці, дітки, молодці. А тепер давайте ми з вами е, пограємо е, з фігурками. Дітки, ви всі знаєте, де в нас права рука, Підніміть праву ручку. Дітки, все, що знаходиться по праву руку, це все справа. Все праворуч. Все, що знаходиться по ліву руку, це ліворуч. Ось ми з нам пропонує
Я три, один.
рукою.
А
Ви можете взяти. Да, Настя, слухаю тебе.
как?
Повтори, будь ласка.
Как я знаю?
Це не Настя, це Настін брат. Настя, о, Дима, идем, не мешай.
Так, добре. Добре.
У нас не заняття.
Це в нас яка фігурка?
Квадрат.
Квадрат. Квадрат. Великого, великого квадрата візьму, щоб вам було видніше. Квадрат. Ось на дошці я покладу квадрат зліва.
Квадрат.
І ви теж у себе на столі покладіть е, любу іншу фігурку зліва. Там, де у вас ліва рука.
Вот.
Так, можете іграшку, що, що у вас є. Так, зліва. Тепер цю іграшку треба покласти справа. Справа. Зробили? Вам видно, дітки?
Да.
Справа. Так. Знов зліва. Так. А тепер посередині. Пробували? Давайте скажемо посередині.
Да.
Де знаходиться фігурка у мене на дошці?
Тут.
Посередині, так. Так, а зараз в мене де квадрат знаходиться? Допоможіть. Ліворуч.
Ліворуч.
Подкажіть, ліворуч.
Ліворуч.
Ліворуч. А ось так.
Праворуч. Так. А зараз посередині. Молодці. Дітки, ми з зайчиком сьогодні задоволені вами. Ви великі молодці. Дякуємо, що ви приєдналися до нас. Ми вас завжди будемо чекати. Зараз почнеться тривога. У нас мало часу. Е, Всі йдіть в небезпечні місця, в безпечні місця. Бережіть себе. До побачення всім.
Понять.
До побачення.
До побачення.